Вітаємо всіх слухачів на Радіо Порш, це програма Music Ground. Сьогодні з вами ведучий Артур Кушнір і неймовірні у нас гості, талановиті хлопці, дует, який вже встиг підкорити серця багатьох людей. Сьогодні в гостях у нас ASHYK та Тоні Браско. Привіт, хлопці.
Вітаю, вітаю.
Привіт, привіт.
Що ж, пропоную розпочати з невеличкого бліц-опитування. Називається гра п'ятдесят п'ять за п'ять. п'ятдесят п'ять питань, на які є п'ять хвилин, щоб відповісти. Тобто потрібно говорити просто те, що перше припадає на голову.
Let's go.
Що, тоді відповідайте обидва, да, тому що прийшло в голову, те і кажете. Що перше спало на думку, коли ви зрозуміли, що стали артистами?
Дівчата.
Плюс.
<laughs> Окей, друге питання. Слухати українську музику чи іноземну?
І ту, і ту.
Так, мішати.
Про що мрієте?
Щоб пісні почула як умога більше людей.
Я про шістнадцятий айфон.
<laughs> Солодке чи солоне?
Солодке.
Солоне.
Коли останній раз брехали?
Зараз.
Зараз теж, брат?
Поняв. Чи маєте заначку на чорний день?
Мгм.
Ні.
Чи є шкідливі звички?
Угу.
Так.
Окей. Чому вчителя французької жодна дитина не знає французької?
Не знаю.
Я не знаю.
Якими досягненнями ви пишаєтесь?
Я пишаюсь своїми батьками.
Так.
Досягненнями.
Своїми досягненнями.
Да.
Окей.
А, я не...
Та
З, з якою думкою щоранку прокидаєтесь, коли треба йти на роботу чи на студію?
Треба каву випити.
поїсти.
Улюблений фільм?
Один плюс один.
О, законопослушника. Не пам'ятаю назву.
Окей.
А, Гладіатор.
Гладіатор. Приймається. Коли останній раз лаялись?
Не, не пам'ятаю.
<laughs> Активний чи пасивний відпочинок?
Активний.
Пасивний.
Яку країну мрієте відвідати?
А,
В Америку.
Греція.
Окей. Що би брали, село чи місто?
Місто.
Місто.
Що спадає на думку, коли чуєте тривогу?
<clears throat>
<laughs> Да, тільки без нецензурної лайки.
Угу.
Я, я так не можу.
А, Треба якось заснути.
Добре. Що можна побачити з закритими очима?
Це може бути що завгодно. Пустота, мрії, новий трек,
Це все, що завгодно.
кліп.
Залежить від настрою.
Угу. Е, далі. Е, улюблена пісня.
Подвійна доза.
<laughs> А, ага.
Одноголосно, так?
Я
Е, ідеал жінки. От один параметр.
а, вірна, розумна.
Розумна.
Ну, хай вродлива буде.
Супер. Е, ким мріяли стати в дитинстві?
Е, думаю, що співаком.
Я не пам'ятаю, не хочу брехати, я не пам'ятаю.
Угу. Е, гроші чи репутація?
Репутація.
Репутація.
О, так <laughs> одночасно відповіли. Е, фільми чи книги?
Фільми.
Фільми, хоч, <laughs> хотілося б книги.
Ну, я, до речі, взагалі не люблю читати. Е, в дитинстві були слухляними чи бешкетували?
Бешкетували.
Бешкетували.
Окей. Е, в якому віці був перший поцілунок кожного?
Ой, та я не пам'ятаю. У мене не було ще.
Шість, мабуть, в садик.
Е, який найкращий день тижня для вас?
Субота. П'ятниця ввечері.
П'ятниця.
Так, як називали вас в дитинстві? Було якесь поганяло?
Ні?
М-м.
ASHYK.
Е, улюблений колір.
Чорний.
Чорний, білий, сірий.
Е, який у вас найголовніший недолік?
Недолік.
Так.
Е, дуже нервовий.
Ну, суб'єктивно так.
Я не можу відповісти на це питання.
Добре, тоді назвіть найкращу рису.
Е,
Не мені, не мені відповідати на це питання.
Можете один в одному.
не знаю. Не знаю.
А, тоже не знаю мінус.
Е, добре, найбільший страх.
Найбільше страх е, втратити близьких.
Да. Е, який найщасливіший день в житті? Чи є такий, який запам'ятався б?
Та багато таких днів.
Ну, перше, якщо спадає на думку.
Ну, спадає це коли там класно демку написав, чи там якийсь класний виступ, там, чи...
У
Та багато моментів.
Угу.
мене у брата весілля було декілька днів тому.
О, тоді можна його привітати з цим.
Да.
Е, в чому не можете собі відмовити?
В їжі.
В їжі і <laughs> якусь річ купити. <laughs>
<laughs> Це, до речі, в мене також є така тема. Е, які, чи були інші взагалі варіанти псевдоніма?
Ні.
Я був спочатку Браско просто.
Угу.
На реп-батл регався. Це був Браско.
Вау.
Потім сказав, давай, може, будеш Тоні Браско. Я такий, це можна, давай. Ну і все.
Прикольно. Ну, прикольно звучить, до речі, да, класно.
У мене ні, у мене не було такого.
Одразу, да, було ASHYK?
Одразу ASHYK, да.
Угу. Е, окей. Е, коли останній раз були на побаченні?
Вчора.
В п'ятницю. <clears throat>
Е, ну і давайте останнє питання. Думки якої б людини хотіли прочитати?
Не знаю.
Будь-якої?
Да, абсолютно.
Я думаю, що це не на камеру.
<laughs> Ну, тоді пропустимо це питання. Що ж, давайте перейдемо вже ближче до теми, тому що ви прийшли до нас з суперкрутою роботою, суперкрутий дует, супер,
Дякую.
Дякуємо, дякуємо.
я думаю, що багатьох людей, які за вами слідкували, взагалі вразила така колаборація. І хочеться взагалі почати про вашу співпрацю, да? Тобто взагалі з чого все починалось, як виникла ідея зробити таку дуетну роботу, створити, і чому цей момент здався ідеальним для спільної роботи?
Е, та познайомились, почали товаришувати, е, почали робити разом пісні.
Угу.
І ось
Знайомство було якесь в медіасфері, чи ви десь в метро познайомились?
кальянки.
<laughs>
Е,
До цього були якісь сумісні роботи раніше, і що змінилося в вашій творчій взаємодії під час, наприклад, роботи над цією піснею?
Це перша наша суспільна робота.
Перша суспільна робота, окей.
Да, да, да.
Чим цей трек, про який ми зараз говоримо, який ми трішки пізніше послухаємо, особливий для кожного з вас? Які от особисті переживання кожен з вас вклав в строчки?
ну, це ж минуле. І якісь почуття, тому це завжди так особи, особисто.
Угу.
Ось. Там все можна почути, там все дуже, як це правильно сказати,
Передає внутрішні емоції, да, почуття чорним по білому, так.
чорним по білому. Да.
Е, яка улюблена строчка з цієї пісні от у вас? Я от знаю просто сам, коли писав музику, є...
Я зненавидів цілий, цілий всесвіт, коли крапали твої сльози.
Коли крапали твої сльози. Угу.
Ну, це сильні слова. І скажіть, наскільки важко було працювати над такою емоційною піснею?
То, м-
Важко в якому сенсі?
Ну, просто я знаю, що в артисти, вони коли пишуть такі пісні, вони вкладають туди глибокі якісь переживання. Іноді навіть багатьом артистам, коли вони виконують цю пісню, записують, переслуховують, їм навіть...
ну, все дуже легко було. Записали, послухали, кайф, зробили аранжування, там над зведенням трохи посиділи. Ну, все було...
Ну, чи не було якихось таких емоційних таких виплесків емоцій, типу, що там, ну, коли слухаєш, да, коли вже робота готова?
Ні, коли слухаєш, потім, коли слухаєш вже готовий матеріал, так.
А записали за годину, швидко записали.
А аранжування там за скільки зробили?
Ні, аранжування
Потім вже робили.
А, то вже пізніше, ви реально
вже потім, да.
Да-да-да.
справилися з цією роботою і ви одразу почули цей хіт, да?
І от е, єдине, що от хотілося б скоріше її випустити вже. Коли слухаєш, думаєш, гарна робота, хочеться, щоб вже всі почули.
Угу. Угу.
Да, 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 да.
Ну, а починали як писати? Ви десь зібралися на студії там, чи...
У Тоні, у Тоні був е, свій куплет і припев.
Угу. Вже готовий до
Да,
Да, демка.
цього. Угу.
да, да.
Посиділи, послухали, ASHYK заспівав, ми почули, що, ну, воно.
Угу.
Е, також я читав про те, що ви готуєте, вже підготували кліп на цей трек.
Да, він вже вийшов.
Вже вийшов. І е, чи є в кліпі приховані символи, е, відсилки якісь на реальні події, які от, звичайна людина могла на це не звернути увагу?
Та не знаю, ну мені моя колишня написала, ти там зіграв самого себе.
<laughs>
Ну, це просто, ну, як, муд-відео, історія кожного з нас.
Угу.
Типу там якийсь,
Угу.
Да, і це перший кліп взагалі мій.
від...
До цього
Ні, до цього,
Да, відео, перша відеоробота його.
кліпу не було.
до, да, до цього не було.
Ну, а наскільки було важко взагалі робити кліп?
Важко, важко було, важко було те, що ми з дванадцятої ночі знімали до сьомої ранку.
Зйомки? Угу.
Да. А мене, мене почали знімати о четвертій ранку. А я до цього вихідні так.
Я уявляю просто цей стан.
Та, я, важко було. Ну там по очам можна все роздивитися.
Угу.
От, прихований символ.
Ну, до речі, да, якщо ви передивитесь кліп, то можете звернути <laughs> увагу. Така ачівка. Е, наскільки я знаю, то ви вирушаєте в міні-тур з презентацією пісні. Хоча я би навіть сказав, що це не міні-тур, тому що, наскільки я зрозумів, там буде п'ять міст, да, в яких п'ять-шість міст, в яких ви будете бувати.
п'ять шість, щось таке.
Е, хочу запитати, які міста, ну, тому що наші слухачі безпосередньо не знають цього, які міста?
Дніпро, восьме березня, двадцять дев'яте березня, Осокор, Київ.
Угу.
І потім дат ще немає, як такових. Одеса,
Може, Львов,
Львів,
Угу.
може
Одеса, Львів, Харків.
і Івано-Франківськ.
І... А, Івано-Франківськ.
Угу. Е, чи плануєте розширити цей тур?
А.
Ну, подивимось, як, як піде.
Угу. Ну, в принципі, такий варіант можливий.
Плануємо,
З чогось, з чогось треба починати.
плануємо ще, там є пару цікавих демок.
Угу.
Я думаю, що з ними він сам розшириться. Ну, будемо в це вірити.
Угу.
Хотілося б дуже.
Угу. Е, щодо співпраці в майбутньому, пару демок зрозуміло, наскільки...
Пару демок він має на увазі е, вже пару демок.
Вже.
А, тобто
Є.
Наших.
вже є.
Да-да.
Так.
Ну, але вони ще не випущені.
Ні.
Ні.
Але люди зможуть це почути скоро.
Да, звісно.
Ви так загадково про це кажете, що...
Хочеться вже скоріше, бо, ну, дуже, ну, самі кайфуємо від цього.
Угу. До цього давали концерти?
Це, це дуже це все дуже чесно, тому і, ну, щиро.
Угу. А давали до цього концерти?
Е, ну, так, щоб е, конкретно, да, конкретно наших не було.
Типа великих якихось.
Ну, в мене не було, у Тоні були.
Угу.
Е,
Я з пацанами їздив в Чіко Катоші, столиця, там Скайлер, от ми разом там двадцять другий год, двадцять третій.
Ну, так, так, напевно.
Їздили, дуже кайфові концерти, люди такі підтримують дуже.
Угу.
Мені дуже було важко перестроїтись, тому що я, ну, я з Харкова, я там все життя розмовляв, я тільки почав українською розмовляти, ну, так, і, так з'ясувало, що я дуже гарно знаю. Ну, <laughs> практика просто потрібна, і от там у Хмельницькому, я пам'ятаю, до мене підійшов там чувак, каже, блін, ну, респект. Круто дуже. Ну, приємні, приємні моменти дуже оці, от вони запам'ятовуються.
Угу.
Тому хочеться для людей їхати, співати, спілкуватись з ними.
Е, чи плануєте на ці демки зробити якийсь кліп на якусь із них?
Може бути, все може бути.
Угу. Якийсь відосик.
Ну, можна, да, буде побачити.
До мене. Мені багато людей написало, де, де дівчата у відео? Хоч одна дівчина потрібна. І то вони є у всіх, от тут не буде. У наступному може буде.
Ну, класно. Скажіть, з приводу концертів, що для вас означає велика сцена? Це таке більш психологічне таке питання.
Самовіддача, вийшов, заспівав пісні, які ти любиш, які ти писав, і коли ти бачиш реакцію людей, ну, тобі дуже приємно, що вони це, ну, оцінюють, їм це подобається.
Угу.
І вони приходять, купляють квитки, приходять на... Ну, це як віддача якась така. Це дуже круто. Ось це мотивує.
Угу.
Да, віддаватися на сто процентів.
Добре, тоді ще питання з приводу, да, повномасштабного вторгнення, таке часте базове питання, яке задають часто там на інтерв'ю. Взагалі, да, як війна змінила е, творчість, ставлення, роботу, емоції.
Mm.
Взагалі, я у минулому році випустив свою першу пісню у травні місяці.
Угу.
І це якось, можна сказати, що вплинуло, вплинуло і змінило життя нас, на, насамперед.
Змінило, да.
Чим до цього займалися, якщо не секрет?
Та і займаємось. Чимось займаємось. <laughs>
Він співав, він був караоке на Майдані, ходив.
А, да? Тут вже, вже, по суті,
Да, було.
Завжди, завжди співав.
вже популярний був ще з того. Виграв?
М, да. Виграв телевізор. Подарував, е, подар, подарував бабусі.
<laughs> Не признавайся, він досі в тебе стоїть.
Так, звісно. У бабусі все стоїть.
Е, окей, е, чи допомагає музика впоратись з емоціями, з якимись переживаннями, з якимись болісними моментами?
Так. Так, іноді можу там взяти келих, налити навушнички, одягнути і ось там якусь там пісню вклю... там увімкнути, послухати, заспокоїтись, якось там поміркувати над чимось.
Угу.
Або почати писати.
А ось ця пісня, про яку ми зараз говоримо, «Подвійна доза», е, хочу от запитати, чи це був такий варіант пісні однозначно вирішений одразу, чи все ж таки він мінявся, чи коригувався він?
Куплет ASHYK мінявся.
Міняли, да? А чому саме?
Так.
Так вже, вже в кінці запису. Та я одна.
Скільки редакцій було? Ну, розкажіть мені.
Ага.
Одна редакція, да? А що змінили?
А, і, і брідж обрали. Там був брідж.
Угу. А чому вирішили поміняти?
Не, ну, я по обличчю в нього побачив, що йому не подобається.
Ну,
Ну, я просив.
да, він мене, він мене питає, е, каже, тобі подобається твій куплет? Я кажу, та, та вроді.
Я такий, ну, друга частина так, от тут щось, я, я поняв.
Угу.
Зробили, послухали, я поняв, в нього все, ну, на обличчі написано завжди.
Окей.
От. Це можна не питати.
Ну, а взагалі по характеру екстраверти чи інтроверти?
Я не знаю, що це.
<laughs> Ну, типу, такі, такі, кому треба от дуже багато спілкування, чи хтось такий з вас, що любить там побути на самоті?
Нервовий дуже.
Я люблю побути один.
Угу. А ти?
Я з один плюс один.
А, ну, логічно, в принципі. <laughs> Можна було не питати. Е, окей, також хочу про волонтерську діяльність запитати. Я знаю, що багато артистів, вони займаються волонтерською діяльністю, допомагають Збройним силам України, е, на концертах роблять збори, там хтось частково з квитків, хтось під час концерту робить збори.
Угу.
Взагалі, яка ваша роль в цій діяльності? Я впевнений, що ви цим займаєтесь.
Ну, от двадцять другий двадцять третій рік, коли було багато концертів, їздили і збирали кошти. От з хлопцями на проценті така двіжуха є.
Угу.
От Чіко, там і е, хлопці.
Ми робили концерт е, у базі відпочинку «Чайка» в Одеській області.
Що?
Там виступала група «Столиця», Тоні виступав, я виступав, мій друг Казахослав виступав, і ми там теж збирали.
Угу.
Ну, звісно, не було конкретно наших концертів. Е, я думаю, що я не думаю, а я впевнений, що сто відсотків будемо цим займатися.
Да, будемо займатися цим питанням, бо це дуже потрібно.
Ну, це ж, розумієте, кожна справа, вона робить добро, тому що навіть будь-яка маленька справа, да, бо деякі артисти кажуть, ну, ми там зібрали всього там п'ять тисяч, це небагато.
Ну, ну завдяки хлопцям ми ж можемо, от маємо змогу їздити з концертами, там, виступати, записувати пісні, тому...
Так, так. Ну, навіть для військових, наприклад, також концерти, да.
Ну ось, да, я ж про них і кажу, да.
Да, тому, в принципі, це актуально і це потрібно, і навіть якщо здається, що це не на часі, да, як хтось каже, типу, то я все ж таки думаю, що підтримка, вона емоційна, ось ця сама, вона, да, вона завжди на часі, вона потрібна, і тому, я думаю, те, що ви робите, це абсолютно правильно.
Завжди на часі.
Я вам пропоную зараз, щоб наші слухачі послухали цей трек. Дякую, що ви поділилися такою історією
Дякую вам, що
Вам дякую, вам дякую.
про те, як, да, як ви поєднали свої думки разом, випустили спільну пісню.
запросили, дякую.
Тому, друзі, це була програма Music Ground. В нас були неймовірні, чудові.
Куди дивитись? Сюди?
Так, це твоя камера. От. <laughs> Тому, друзі, дякуємо. У нас були неймовірні хлопці ASHYK і Тоні Браско. Дякуємо ще раз за візит.
Дякую, мама, я на телеке.
Да, ми в телевізорі. До нових зустрічей, а ми слухаємо пісню, яку написали хлопці «Подвійна доза», і насолоджуємось.